Де виконані наші основні вимоги. Значить, по-перше, враховані всі субвенції, це на освіту, це те, що ми мали фінансувати.
Чи є, я перепрошую, пане голово, а чи є зауваження до Так.
Можливо, когось запитання?
Я теж маю право голосувати, я не встиг розглянути, тому я хочу послухати, що пропонують.
У вас було цілий час розглянути це. В будь-якому випадку у вас було два дня до цього, ви просто не мали часу.
Я тільки сьогодні матеріали подав.
Сьогодні ви їх побачили.
Сьогодні на бюджетній комісії подали матеріали.
Сьогодні ви їх побачили, але зідзвонювали з вами два дня.
Колеги депутати, нема проблем, я тоді коротко скажу, на чому наша бюджетна комісія сконцентрувала свою увагу. Значить, перше, нам потрібно було, щоб не було боргів по електроносіях, тому що ви розумієте, що бюджет Коломийської міської ради майже був доведений до ручки. У нас великі мільйонні борги, у нас невиконання бюджету більше на двадцять відсотків. Тому, якщо не подає голова коригування бюджету, ми зробили це комісію, тому що ми чуємо відповідальність перед громадою і ми не хочемо, щоб ні освіта, ні е, лікарні не страдали е, в такий е, період. Далі, ми врахували всі е, потреби військових. То, що ми обіцяли, тут закладено в різних е, програмах е, шість мільйонів на військові частини, також збільшення на тероборону. Ми врахували також соціальні вимоги, де додатково профінансували табори дітей, батьки яких воюють. Ми врахували побажання матерів загиблих та померлих, які просили доплату і ходили три роки, і ми не могли знайти кошти, але от ми знайшли. Я хочу відзначити інвестиційний відділ та окремо людей з освіти, які е, подають, е, роблять проекти і подають на європейські гранти, і завдяки таким крутим людям нам Європа допомагає субвенцією. І це не заслуга когось із тих, хто їде на закордонні відрядження. Європа сама до нас приходить і каже, тільки подайте. Якщо б ми не взялися за цей бюджет, ми б навіть не могли десять відсотків дофінансовувати. Тобто ми це зупинили, ми сконцентрували свою увагу на захищених статтях, лікарях, соціалці, військових, соціальній політиці і пропонуємо на розгляд сесії. Дякую.
Пане Ігор, будь ласка, давайте по суті, по питанням. По-перше, я балакав і всі балакаєте з військовими. Військові дуже просять не, не, не мішати питання військових до політичних питань. Питань, то, що ви назвали, шість мільйонів субвенцій десятки, два мільйони для тероборони, це ініціатива депутатська, але вона вже проголосована. І в цьому проєкті рішення їх немає. Не вводіть в оману. Прочитайте, будь ласка, кожен пункт, що пропонується.
Пане голово, якщо ви не знаєте, всі програми, всі програми, які приймаються міською радою, мусять пізніше знайти фінансування в бюджеті. І пізніше пані Оля повинна знайти ці кошти, щоб занести їх у програму, а з програми вже віддавати на ті чи інші потреби. І це напряму зв'язано з уточненням бюджету. Тому що якщо ми пилили бюджет так, як це робилося до цього дня, то в нас би коштів на ці програми на фінансування не було. От і все. Дякую.
Я, ми вам дали відповідь на ваш запит по цих коштах.
Ми
Кошти ці закладені в бюджеті ще у двадцять четвертому році, коли ми приймали бюджет. Ми просто міняли по програмі їх призначення. Тому ми відправляли.
Пане голово, у мене питання до вас. Ви на відео, ви на відео говорите, от зверталися на День міста до мешканців і казали, що сотні, підкреслюю, сотні мільйонів гривень цього року спрямовано на військових.
Будь ласка.
Десятки мільйонів гривень спрямовані на матерів загиблих. Я би хотів задати пані Олі питання, скільки цього року, скільки цього року, пані Оля, ми е, профінансували військові програми, на яку суму? Будь ласка, якщо можна відповісти. На яку суму? п'ять мільйонів? Цього року? І все? А, а де сотні мільйонів е, про те, що говорить пан голова інформаційно по всіх е, медійних ресурсах за кошти платників податків? Розумієте, іде дезінформація, шановна громада. Пан голова піариться за рахунок громади, він говорить, ви переслухайте ці всі звернення відео, сотні мільйонів, десятки мільйонів. Цього року ми тільки на військових потратили п'ять мільйонів за півроку. Ми за місяць знайшли більше, чим міська рада за півроку. Тому ці ваші оманливі е, реверанси в сторону, я би не хотів навіть коментувати. Є бюджет, є збалансований бюджет, де врахована і соціалка, де враховані виплати військовим, де врахована медицина, освіта. О, і тому я це співдоповів. Якщо, якщо потрібно буде якісь запитання, у вас є голова фінансового управління і задавайте їм. Я коротко доповів. Дякую.
Так, ні, пане голово,
Все вірно, все вірно.
Війна триває чотири роки.
Я це хотів би доповнити просто. Якщо у нас, пані Оля, ви готові доповідати по цьому? По уточненню. Все. Чому ми зараз робимо таку комедію з сесійної зали, яку ви зараз затіяли? Є керівник, який може на цьому доповідати. Будь ласка, хай стане, доповість і фахово відповість на ці запитання.
у мене є.
Вона отримує зарплату.
Пане голово.
Вона отримує зарплату в міській раді. І як ми тільки що бачили, там понад сорок мільйонів на е, ці всі витрати. І я хотів би запевнити вас, що такі бічування, як ви зараз хотіли зробити, вибачте за москальське слово, е, не треба робити в залі засідання.
Будь ласка, Сергій Козак.
Тому, якщо можна, Ми розглядаємо уточнення, які пройшло бюджетну комісію.
Яке подала бюджетна комісія.
Сергій Коцюр, будь ласка.
Включіть, будь ласка, мікрофон.
Сергій Коцюр.
Пане голово, шановні депутати, згідно нашого регламенту, Сергій Васильович, доповідачем по кожному питанню, співдоповідачем є голова комісії тої чи іншої, які проходить. Це так у нас в регламенті написано, і за вимогою депутата чи головуючого голова фракції має, голова комісії має вийти і розказати, що, за що ми голосуємо. Я, голова фракції «Самопоміч», сьогодні перший раз, і наші депутати перший раз сьогодні побачили е, даний проект бюджету. У мене є декілька запитань, особливо до того, хто це готував, тому що перше, ми тільки що говорили про те, що додали кошти на співфінансування по таборах. Я, наприклад, не знайшов. У нас в попередньому були зміни, було співфінансування на харчування. Я даної е, м, пропозиції в цьому рішенні, яке підготував бюджет, не бачу. Також я не бачу е, в таблиці, е, у нас зараз є державна програма щодо безбар'єрності, де держава співфінансує п'ятдесят відсотків. І цього також немає. Ми, ми розуміємо, ветерани, військові, ми маємо створювати умови. Не бачу ліфт, який мав бути закладений в ЦНАПі, також для безбар'єрності. Я тих всіх пунктів тут не бачу в цьому проєкті рішення. Сьогодні проєкт рішення був поданий без розгляду по пунктах, і я на сьогоднішній момент не розумію, за що я голосую. У мене є питання, чи завізований даний проєкт рішення з освітою, з іншими відділами, структурними підрозділами міської ради, чи вони бачили це, чи вони погодились. У мене цього розуміння немає. Тому я попросив взяти перерву, перенести даний розгляд даного питання на завтра, на післязавтра, для того, щоб міська рада змогла подивитися, виконавчі служби могли подивитися до цього проекту. То я прошу взяти перерву або перенести на інше пленарне засідання.
Пані Світлана Синюк, скажіть, будь ласка, чи цей проект рішення, який ми зараз виносимо, роз, роз, розіслався депутатам на електронну пошту? Тобто депутати не мають, так як у нас було раніше винесено. Будь ласка, Юрій Чешин, Юрій Чешин.
Прошу перерву.
Дивіться, бюджет приймається щорічно. Уточнення до бюджету. Ну, перше, ми бачимо, що йдуть такі дебати. З одної сторони, воно добре, але з другої сторони є відчуття, що ми е, граємо в якусь ігру.
Що дехто якісь вирішує свої питання чи ще якісь там моменти, і просто депутатів затягують ці всі речі. Голосувати за бюджет, який перед цим не був розісланий і не прочитаний депутатами, я вважаю, що це не зовсім як правильно, вірно. Як мінімум дайте хоча б день прочитати, подивитися, що туди внесено. А, і є велике прохання. Викиньте цю політику, заберіть звідси, дійсно йде війна. Е, і дуже прикро на це все дивитися, коли, прикриваючись війною, відбуваються такі різні незрозумілі речі. Е, я не хочу тут ні на яку сторону говорити, але ми майже останні декілька сесій е, відчуваємо ці постійно дебати, патріотичні лозунги і один одного, хто більше дав, хто забрав, слова ми, а ми висунули ініціативу. Ми це хто? Ми депутати, хтось тут є з депутатів, який не голосує за збільшення фінансування чи допомоги Збройним силам. Тут є депутати, хто не проголосував за допомогу якусь збільшення комусь дати матерям там і чи родинам. Я не бачив, я тут не знаю. Тому треба говорити, ну, якось більш конкретно. Це точно не почалися ще вибори. Е, точно ми не хочемо, по крайній мірі, я як мінімум, приймати участь в цих таких е, закулісних якихось іграх. Дайте нам прочитати, ознайомитися. Ми завжди готові підтримати те, е, що допомагає армії, допомагає загиблим. Дякую.
Максим Мензелюк.
Повністю погоджуюся з паном Ігорем Янчишиним, не можна ставити на протистояння військові питання і політику, що саме я і сказав на своєму виступі на погоджувальній раді і на паралельно на бюджетній комісії. І там були всі присутні, всі голови фракції практично і всі члени бюджетної комісії. Я думаю, що всі розуміють, про що зараз йдеться. А йдеться зараз про вісім мільйонів гривень, які ми вже другий місяць намагаємося передати нашим колегам у Збройні Сили на передову, на які, на які є звернення, на які є виписані потреби. Тому в мене є пряме запитання до пані Олі, чи вплине неприйняття уточнення зараз на передачу цих восьми мільйонів гривень, які ми проголосували по четвертому і шостому питанню порядку денного додаткових питань?
Ні.
Не вплине, тобто після цього.
Ці програми були включені в бюджет, потрібно було тільки цільове е, спрямування по змінах цих програм.
Тобто, якщо зараз ми не приймемо уточнення, кошти все рівно надійдуть першочергово.
Ну, так, тобто, коли ми їх замовимо, і буде питання, ну, фінансування.
Тобто бюджет не впливає.
Тобто, коли рішення уточнення
Після цього засідання зараз ми зможемо відразу їх, їх, їх передати, ці кошти?
треба назбирати.
Ні, треба провести, подати зміни до казни, це три-чотири дня, і тоді можна на наступний тиждень платити субвенції, закупляти по замовленню.
Але фізично ці гроші є, чи це тільки на папері?
Є, є.
Будь ласка, Ігор Костюк.
Колеги, цілком з вами погоджуюсь і прошу оперувати виключно фактами і цифрами. Даний проект рішення пройшов у бюджетну комісію і пройшов погоджувальну раду. Звісно, що всі програми, в тому числі і для військових, фінансування було закладено на початку року, але все одно при уточненні бюджету їх в майбутньому треба буде розглядати сторону збільшення, якщо ми думаємо про армію. У мене просте питання до пана голови. Чому за півроку діяльності ви казали, що немає коштів врахувати потреби померлих і загиблих, немає коштів на фінансування армії, а тільки передали п'ять мільйонів? Це конкретні, конкретні цифри, конкретні запитання за півроку. Чому е, діти, батьки яких воюють, не мали змоги безкоштовно пройти табори? Чому в соціальній політиці не було коштів для виплати всім військовим? Ми зараз, пані Оля, задаю вам тепер питання, щоб е, пан Максим і пан Ігор чув. Чи впливає, у нас зараз сидить в залі мама героїня Наталя Тарабалка. Чи впливає прийняття цього бюджету на фінансування реабілітаційного центру РАС? Чи впливає це уточнення бюджету на фінансування по е, програмах матеря загиблих? Е, і чи впливає це питання по відпочинку в таборах дітям, батьки яких воюють?
По управлінню соціальної політики. Збільшення фонду заробітної плати, якщо говоримо про підняття цих людей, п'ятьох людей, воно включено в уточнення бюджету.
В уточненні бюджету. По Тарабалці, по центру реабілітаційному.
Я про це і говорила. Так, по сфері соціального захисту програми уточнення немає, оскільки на цій програмі кошти є, і вони зараз на цій
Включено зараз.
Ну, Ігор, нас тримає.
програмі фінансуються заходи, які їх проводять.
Тобто, тобто, колеги, всі субвенції, всі ті вимоги ми включили в уточнення бюджету.
Ну, харчування нема.
Вони є введеному
Ти ж сам за кордони говориш, і сам нічого не подав харчування.
Прошу.
Ти ж харчування не подав.
Оля, харчування є?
введеному бюджетному рішенні, тобто те, яке було розіслано всім депутатам до...
Коли? Ні, ні, ми говоримо про, ми говоримо про...
Про його.
Я говорю про це рішення. Були всі ці уточнення, уточнення було включено і соціальна політика, і енергоносії, і е, субвенції, і заробітна плата е, ну, по центру Тарабалки, і по Дунайську.
Оля, у цьому уточненні бюджету, який ми передали вам.
Тобто всі ці у зведеному рішенні питання були включені.
Ми говоримо про рішення, яке пройшло бюджетну комісію. Чи тут є ці питання включені?
Ну, доповідаючи ніяк. Я не бачу на
Пане голово, давайте візьмемо перерву на вивчення цього питання.
Вони є. Що вони є. Вони є.
І вони пройшли як погоджувальну раду, так і бюджетну комісію. І, і як це, пане Сергій, ви колись не хотіли військовим голосувати за землю. Потім е, говорите про ще якісь ініціативи, за півроку ви не звітували ніяких коштів на військових. А в залі сидить пані Наталя, яка потребує реабілітаційний центр грошей, які закладені також ми заклали, ми знайшли ці кошти. Хочете вивчати, вивчайте, візьміть перерву, вивчайте.
Перепрошую, але ці кошти ще були на попередньому сесії. Ми розглядали п'ятсот тисяч на попередньому рішенні, яке було двадцять шостого червня, вони розглядалися.
Звичайно, ми все погоджили і все є.
Панове, панове, щоб ви розуміли, що відбулося. Фінансове управління завжди готує зміни до бюджету. Ці зміни розіслані депутатам. Що відбулося сьогодні на бюджетній комісії? Бюджетна комісія відкрилася, не хотіла розглядати той бюджет, який вам розсланий.
Стоп, Богдан Миколаївич, протокол, ми, ми ставили на порядок денний.
Одну книжку, одну книжку показала. Я, я вас не перебивав. Я вас не перебивав.
А ви говоріть правду, ми ставили на порядок денний проект рішення. Рішення не набрало голосів.
Тобто на, на бюджетній комісії прийшов голова комісії, відкрив і каже, от зміни до бюджету, які наші. Прошу проголосувати, не прочитавши жодного пункту. Той проект е, рішення, який надала е, управління фінансів, який був розсланий кожному депутату, не взявся до уваги.
Я пропоную, нехай депутати міської ради визначаться.
Тому це на ваше.
Нехай визначаться голосуванням і пропозицію бюджетної комісії прошу поставити на голосування.
Є пропозиція, є пропозиція Сергія Коцюра, оголошується перерва на годину. Голови фракції, прошу зайти до мене.